Всім привіт! З вами канал ROBO SHOW і це рубрика «Цікаві факти». Люди вже давно подорожують космосом та вивчають його. Тому сьогодні ми розкажемо чотирнадцять фактів про місяць. Поїхали! Перше. Супутник планети Земля приблизно в чотириста разів менший від Сонця. Розмір обох світил здається нам однаковим лише тому, що місяць є найближчим до планети Земля астрономічним об'єктом. Друге. За всю історію людства небесне світило відвідало лише дванадцять людей. При цьому всі вони були громадянами США. Третє. Колонізація місяця – це не наукова фантастика, а питання часу. Вже зараз уряд США, Китаю і Росії планують організувати добування гелію три на цьому астрономічному об'єкті. Четверте. Супутник Землі зародився більш ніж чотири з половиною мільярдів років тому і спочатку мав набагато більший розмір в порівнянні зі своїм нинішнім станом. П'яте. Сучасні космічні кораблі досягають просторів місяця приблизно за три дні з моменту вильоту. Шосте. На супутнику планети Земля розташована невелика алюмінієва статуя, присвячена всім загиблим космонавтам. Вона була встановлена американськими дослідниками в ході здійснення програми «Аполлон». Сьоме. Люди, що побували на небесному світилі, поверталися додому не з порожніми руками. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому — тисяча дев'ятсот сімдесят другому роках ними було привезено майже чотириста кілограм місячного ґрунту. Восьме. Різкий перепад температур – це характерна ознака місячно, рі-, місячного клімату. Протягом доби тамтешня температура може змінитися від мінус ста до плюс ста п'ятдесяти градусів. Дев'яте. При бажанні будь-яка людина може вивчити кратери, рівнини і злами супутника планети Земля, використовуючи звичайний телескоп. Десяте. Через відсутність атмосфери на місяці відсутні такі природні явища, як світанки і заходи. Зате там цілодобово видно зоряне небо, сонце і землю. Одинадцяте. Небесне світило постійно зменшується, а через мільйони чи мільярдів рік воно й зовсім зникне. Дванадцяте. Аватари – це не науку... це не тільки вигадані персонажі популярного фільму, а й науковий проект, що ставить за мету використовувати роботів для колонізації супутника планети Земля. Тринадцяте. Багато в чому людство зобов'язане своїм існуванням місяцю. Без нього наші дні були б коротшими, зливи сильнішими, вітри більш руйнівними. Чотирнадцяте. Через відсутність вітрів і вологи сліди астронавтів, які відвідали небесне світило, ось уже майже п'ятдесят років продовжують існувати в незмінному вигляді. На цьому все. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал ROBO SHOW. З вами, як завжди, був Богдан. Всім па-па!